Де там спортивні?
Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді лижній мікс дитячий. Це у нас є Бельгія. Такі штанята. Це є перший плюс екстра сорт. Такі комбінезончики гарнесенькі. Перший плюс екстра сорт і ціна за кілограм чотири євро. Це приблизно виходить двісті гривень за кілограм дитячого лижного мікса. Лот вагою дев'ятнадцять з половиною кілограм. І ціна буде за весь лот три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Є різні розміри. Ось такі комбінезончики є. Такі більшечки штани, також різні комбінезони. Показую вам весь лот. Такі ось зразу на, на ножки гарненькі.
Що? Що?
Такі гарненькі рожеві. Такі з кажанами комбінезончик.
Що, кажи, що? Ну, резко.
Знаєш, що мені сподобалося, що твоє, о Боже, ти що? Часник неси, Христа неси.
Так, так во.
За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів.
Так ні, ну,
Всім гарного дня!
іди сюди.